Доброго вечора усім. Мене звати Олена. Це Миколаївщина. Дякую, мої дорогенькі, що ви завітали до мене на канал. Ну що, я сьогодні вам покажу, які на сьогодні, на 21 травня, які зараз квітують у мене півонії. Зараз ми підемо разом у садочок і подивимося, які сорти зараз квітують. Дивіться, будь ласка, це коралова серія. У мене є всі три корали. Є Coral Sunset, Coral Charm і Pink Hawaiian Coral. Оце саме той Pink. Ось, будь ласка, отака махрова квіточка. Квіточка велика. Ось 5 тут квіточок у мене. Ті меншенькі, бачите, а ці прямо такі великі. На зріст він великий. Ви знаєте, такий гарний, мені подобається, але запах у нього не дуже. Отакий. Це Pink Hawaiian Coral. Ідемо далі. Ця квітка іншого кольору. Вона більш, знаєте, така кремово-помаранчева. Помаранчева. І ось вона вже висвітлюється. Сьогодні вона квітує другий день. Зараз вам покажу, що тут у нас серединочки. Отакі. Це Coral Sunset. Отака форма квіточки, дивіться. Теж висока. Ця півонія висока. Тут маю тільки дві гілочки. Він був поділяний. І от це квітує вже новенька така діляночка. Ідемо далі. А ось дивіться, ми підходимо з вами, дивіться, які квіти. Теж такого кольору, знаєте, дуже-дуже яркого. Даже не можу вам сказати. Тут є і такі, і коралові, і такі, от якого це відтінку? Рожевого ні. О, він більш такого Ярко, ні, не малинового, ні. Ну, от підкажіть мені, якого це кольору? Ну, дуже здоровенні шапки. Ось він почав відкриватися. Це Коман Перформанс. О. Цей у мене менший кущик. Є ще більший. Зараз я вас поведу, ви подивитесь. Ось дивіться, будь ласка, тут більший кущик. Бутончики такі набираються. О, гарний, високий, гарний, крепкий. По одній квіточці на кожному стеблі. О, отак відкривається, бачите? Дуже-дуже гарний, дуже. Понюхала, знаєте, ну, такий приємний, не геть насичений аромат, ну, такий приємний, не такий, як у коралової серії. Ось така гарнюча півонія, будь ласочка. Йдемо далі. Ось, дорогі друзі, у мене цитерія. Ви знаєте, яка б жара не була, як би не пекло сонце, цитерія лишається завжди отакої форми. Вона не розвалюється, як деякі півонії, вона завжди отакою чашечкою. Це на вечір вона вже закрилася, але і днем вона лишається отакою чашечкою. У мене три кущі таких. Це ось менший. Вона розово-коралового кольору. Ось дивіться, будь ласка, тут у мене вже 5. От, бачите? О. Вибачте, одною рукою мені не дуже зручно. О, отакі ось лишаються у неї закриті квіти. Трошечки привідкриваються, трошечки, але ніколи не розвалюються. От. Нагадую вам, це цитерія. Ось такий кущ великий маю. Ось такий. Зараз вам покажу квітку. Ось така чудова квіточка. Хто знає півонії, той, як завжди, вже все впізнав і без того, що я вам буду тут її називати. Ось, бачите, тут вона рожевенька, таку, о, серединочки. О. Це півонія Квіцин.
Ви знаєте, не сильно ще він такий дорослий у мене цей кущ, бо я його якось так получилося, ділила через рік. Ось треба було дівчатам. І у цьому році він мені дав дві квіточки, дві. Ось, отака квіточка. А на наступний рік у нього квітка буде набагато більша, і серединка видвинеться, і дуже багато-багато буде оцих жовтеньких тичиночок. Квітцин. Кущ, дивіться, який величенний в нього. Ідемо далі. Ось така півонія. Отакий шар. Скоріш всього, ви вже впізнали, це Red Grace. Красний шар. Він ще не геть набрався, він тільки-тільки відкрився. Теж у мене вже дорослий кущ. 3, 6, 7. 7 квіточок. Є ось тільки починають, бачите? О, дивіться. Red Grace. Йдемо далі. А це, друзі, Red Charm. Red Charm, Red Charm. Ось. Він геть схожий на Red Grace, але в нього, бачите, тут такі є широкі пелюстки, а тут буде такий, о, отака ось, бачите, з таких ось, з меншеньких таких. Зараз ближче. О, тако теж дорослий кущ, багато вже тут бутонів. Ви знаєте, що Red Grace, що Red Charm, вони мені дуже-дуже подобаються. Вони набирають велику квітку, на стеблі одна квітка, ніяких бокових бутонів. Квітка завжди дуже гарна. Ось це початок. Це початок. Ще всі бутони, тільки, бачите, це початок. Біжимо далі. І чуть не забулася отаку манюську вам показати. Вже вона починає відквітувати вже. Вже ось, бачите, вона давно-давно квітує. Я все забуваю її вам показати. Отака. Анемона Флора.
Теж у мене є три кущики. Вона добре розмножується, вона манюсінька, її дуже гарно можна з неї зробити, знаєте, на передній план. О, отакі малесенькі квіточки. Вона геть невеличечка, геть. Ось дивіться, з рукою. Бачите? Ну, вона багато-багато дає квіточок і листочечки в неї маленькі. Отака півонійка. Може, комусь і сподобається. Анемона Флора. А зараз, мої дорогенькі, ми біжимо і ось ми прибігли до такого куща гарнючого. Боже, да який же ж він гарний. Якого кольору, дивіться. Гляньте. Макінак Грант. 11 квітів, 11. Мені сусідка через три хати каже: "Оленка, що це в тебе там горить?" Каже на цей кущ. От вам і горить. Він на відео так не виглядає, а на самом ділі він такий дійсно, знаєте, такого червоно, ярко-червоного кольору. І квітки стають теж з кожним днем більші і більші. От вам і на ділянці щось горить. Як світиться. Макінак Грант. Бачите, яку форму квітки має? О. Оце бутончик так відкривається. А ну як пахне? Ну, пахне тако, ну просто як гібрид. <laughs> Нічого такого фантастичного немає. Біжимо далі. Це молоденький кущик Hot Chocolate. Він на відео знову ж таки не такого кольору. Він такий, знаєте, темний-темний, дуже темний. Ось Hot Chocolate. Зараз побачимо, як він. А ну. Ну так, як всі гібриди, нічого особливого. Так, такий в нього аромат. Hot Chocolate. Ну що, більше кажеться, як червоний, але він не червоний, він аж чорний. Отакого кольору. Біжимо далі.
Ой, дорогенькі мої, як же не показати свого любимчика Пастелеганс. Дуже велика квітка. Така ось, бачите? Ой, такий у нього такий колір, такий гарний. О, пастелеганс. Бджілочки гудуть. О, отак вам ще покажу. Дуже гарно. Я його вже вам у двох відео показувала, ну, на всякий случай. Ще тут коло нього Red Charm. Це ще один кущ. Як би тако спіймати цей темний колір. Тут ось вже, бачите, скільки вже ось листочків наросло уверх. Така шапочка наростає. Red Charm. Буде гарна квіточка. Ще хочу вам показати, як змінює колір отака півонія. Дивіться. Розеа плена. Ви пам'ятаєте, я вам показувала, яка вона була? Ось маленький є бутончик, це самий малесенький. Отакого кольору вона була. Всі бутончики були отакі. Тепер, дивіться, гляньте, як вона змінюється. Серединочка лишається отакого яркого кольору, а края стають всі білі. А квітує, бачите, дуже-дуже давно. Ще з першого відео, дивіться, що це тут листочок. З першого відео, дорогенькі мої глядачі, я вам її показую. Гарний, правда? Дуже довго квітує. Ось ще такий, дивіться, яка квіточка. Квіточка, наче там, наче лампочка там загорілася, світ горить, дивіться. Розеа плена. Може, комусь сподобалася, пишіть. Він у мене великий, цей кущик, я вже можу його поділити. Знаєте, мої хороші, пробігаю тут коло цитерії. Ось я вам показувала, дивіться, цитерія. Ось. А тут дивіться, які в мене іриски. Ну, така краса. То звичайні бородаті, такі гафрировані. А ось таке, ось, дивіться, сибірські іриски. Вони мені подобаються. Вони так гарно виглядають, коли отако побагато їх. Прямо чудо-чудо. Гарнюсінькі.
Ой, ну знаєте, вже думаю, якщо ті показала, ну ось обіжу, гляньте. 5 отаких ірисів, ось дивіться. Це голландські цибулькові у такому патріотичному стилі, жовто-блакитні. Теж мені дуже подобаються такі гарні, милі. Ну що ж за такі гарнючі квіти? Отакі іриски. Цибульковий, це не корневіще, це цибулька. Є ще трошки другого кольору у мене. Чуть не забула, дорогенькі мої. Роза Херт. Тільки починає. Запам'ятайте, оце вона такого кольору. Через день, через два. Вона так само зміне колір, як я вам тільки що показувала півонію. Розеа плена. Вона теж буде така, знаєте, більосінька. І тільки у серединки залишиться такого рожевого кольору. Зараз це відсаджена діляночка, вже, бачите, заквітувала. А в мене є ще основний кущ, зараз вам покажу. Ось ми підійшли до дорослого кущика. У прошлому році тут було 5 бутонів, у цьому році 4. Ось починають. Ось, бачите? Ось така серединочка. Роза Херт. Звісно, квітка в неї невелика, не така, як Пастелеганс, і не така, як, допустим, Етчет Салмон, чи там Лемон Шифон. Але в неї є свій шарм, вона змінюється от кожного дня, змінюється, висвітляються у неї оці листочки, і вона кожного дня другого кольору. Буде дуже-дуже інтересно. Я постараюся вам кожен день знімати це, щоб ви побачили. Ось так. Роза Херт. Ось такий став колір теж Salmon Dream. Бачите, він такий ніжно-ніжно-рожевий став. Ось теж на вечір закривається, лягає спадки. А ще вчора, позавчора у нього отакий був колір, бачите, якось там видно внутрі.
Отакі. Даже бутончик змінився. О. Salmon Dream. І на сьогодні остання півонія — це Лорелей. Гляньте, які бутоніщі, гляньте. Во. Отакі бутони. Він такий гордий, високий, по одної квітки на стеблі. Ось у мене, дивіться, один, два, три, чотири кустики у мене є їх. Але що вам сказати, що він не сильно багато тако наростають у нього стебла, так як, допустим, у таких молочноцвіткових. Гібриди взагалі нас не сильно балують. Лорелей. Ось бачу, дорогенькі мої глядачі, що ось-ось уже завтра повідкриваються ранні іто гібриди. Зараз не буду їх знімати, там ще немає такої краси. Завтра вам познімаю, зроблю відео. Калейдоскоп Андерсена, Коперкетл, там бачу ще є, ще. Ну, завтра вже вам зроблю це відео. Надіюсь, що все буде добре, я приїду. Бажаю вам здоров'ячка. Заходьте, будь ласка, підтримайте, поставте пальчик вверх, щоб хоч трошечки допомогти мені і моєму каналу. Бажаю вам здоров'я, чекаю вас. Обов'язково заходьте. Всього вам найкращого. Пока-пока.